Ось пише вам Михайло. Я міг би у тихі спокійні часи погодитися з вами, так і робив, до речі, що потрібно обійняти свого ворога, що над усім любов. Але зараз бачу, наскільки це неможливо. Людина не може вдіяти такого. Ти не обіймеш ніколи в житті ні вбивця, ні гвалтівника, не обіймеш. То для чого ж ви про це говорите?
Я кажу не в тому сенсі, що ти його зобов'язаний ось так от, яким він є, обіймати.
Фізично так от.
Так, фізично. І навіть внутрішньо ти не можеш його обійняти. Але ти повинен спробувати уявити, як ти опускаєшся до його рівня. Якщо він убивця як гвалтівник, то він нижче тебе. Опускаєшся до його рівня.
Ось це звучить, до речі, небезпечно.
Чому?
Опускаєшся до рівня гвалтівника і вбивці.
Але це для того, щоб сконтактувати якимось чином з ним. У чомусь зрозуміти його.
Тобто насправді контакт неможливий на думку, ну насправді.
Ні, ти так нічого не зробиш.
Тобто треба все-таки щось усвідомити, так?
Ти зобов'язаний зрозуміти, що таким чином людину налаштували згори. Ми ж говоримо про кабалу, про кабалістичне виправлення.
Так. Так.
Ми повинні зрозуміти, що це людину так просто направили. І це не вона сама винна з усім її егоїзмом, схильностями. Це все Творець їй підлаштував. Добрий, всемогутній, люблячий Творець.
Ось так от.
Так що тут треба ще дуже багато чого виправляти в наших розуміннях. Ось. І потім лише коли спустишся до його рівня і зрозумієш, що все, що є в ньому, це походить від Творця, і для того це зображено перед тобою і в тобі, щоб ти виправив у собі ставлення до того, що відбувається, і до Творця, то тоді ти зможеш його якось наблизитись до нього, обійняти його ще ти не зможеш, але наблизитись до нього і розпочати з ним разом виправляти цей стан. Так, аби у підсумку ти зміг його зрозуміти, тому що це не залежить від нього. Усьому винен Творець, який це зробив, зробив це для того, щоб виправити тебе, і щоб ви разом змогли піднятися до рівня взаєморозуміння, згодом до взаємної любові поміж собою і до всього людства, до всієї світобудови, і таким чином виправити все.
Якою неможливо важкою наукою ми займаємося?
Це не наука, це природа. Природа, інакше нічого не вдіємо.
Це потрібно всі нутрощі вивернути, це необхідно все серце промити, всі мізки прочистити.
Так.
Це взагалі...
І коли ти будеш це робити постійно, протягом тривалого часу, ти цього досягнеш.
Уявляєте? Взагалі, ось ви це говорите, а я це сприймаю, уявляю, як сприймається інший, як його б'є і ковбасить при цьому.
Вони прийдуть через ці війни, це будуть внутрішні війни, війни Машиаха, так би мовити. І все це вдасться.
Но ви уявляєте, що мова йде про близького, про когось рідного, кого не стало.
Усі рідні та близькі раптом розкриються таким чином, що ти не побачиш нікого, хто був би для тебе далі, ніж найближчий.
А всі найдальні виявляться найближчими.
Близькими, близькими. Так, усі абсолютно близькими і всі абсолютно потворними, і ти повинен будеш їх раптом любити і просто обожнювати. Попереду справжнісінькі війни. Вони називаються війни Машиаха.
Перекладіть це, будь ласка, зрозумілою мовою.
Війни звільнення від нашого егоїзму.
Машіах від слова лімшох – витягувати, так?
Так, який витягує нас із нашого егоїзму, ми перестаємо дивитися на світ егоїстично, ми припиняємо звинувачувати у цьому людей, ми повинні співвіднести це з Творцем і виправити наше ставлення до нього.
Ви уявляєте, ви
З ненависті, з абсолютної ненависті на абсолютну любов.
кажете, він усьому винен, він усе зробив, він головний ворог, так скажімо, людини.
Якщо я так сприймаю світ, то так.
А якщо я по-іншому? Що значить по-іншому?
А якщо я по-іншому, то я маю ще раз перевернути себе, що в підсумку я виправляю себе, і немає у світі ніякого зла, лиха, окрім мене самого, мого егоїзму, і його я маю виправити на властивість абсолютної любові, коли я бачу всіх своїми ворогами, ненависниками, і я виправляю їх на всіх, кого я бачу, люблячими і любимими.
Тобто я виправляю себе, так? І так вони стають люблячі і любимі, так?
І тільки. Так.
Ось так, тобто все спрямовано на те, щоб я з собою розібрався.
Так. Попереду ще є над чим працювати.
Так як ви кажете, війни попереду вагомі, ну, нас готують до них у будь-якому разі, нас непідготовленими не кинуть у це пекло, правильно я кажу?
Ні, кого кидати? Це ніби ти кидаєш немовля в справжній бій. Ні.
Тобто так чи інакше підводять, і ми прийдемо до цього вже тими, хто прагне цих воєн.
Так, ми усвідомимо їхню необхідність.
Так можна сказати?